Друзі, у попередніх відео я знімала оцей куточок, оцю діляночку, вірніше, де я роблю свої переробки, де ми вбрали відціля кущі плодові, все, тут буде полуниця. І оце сьогодні проложила таку доріжку. З чого було? Тут остатки плитки, тротуарної бордюра, там сусід віддав, він ложив собі плитку, я у нього поміняла на рослинки такі обрізки, вони мені пригодяться. І буду тут висаджувати клубнику двох сортів, і ця доріжка буде розділяти два сорти між собою. А понад оцею доріжкою, яку ми доложили стареньку, з чого було, друзі, з того і робимо. Тут буду висаджувати квітковий бордюр. Це я хотіла показати, як це виглядало до початку моїх робіт, а і потім зніму вам відео, як все в мене вийшло. Друзі, пройшов десь тиждень, як я знімала цю діляночку. Оце бачите, як вона зараз виглядає. Розсадила клубнику по рядках і посадила такий бордюр декоративних рослин. Тут у мене принцеса Спірея Little Princess. Тут у мене карликовий такий лілейничок, флокси карликові. І з двох сторін по бокам тут у мене лаванда з таким пестрявим листячком. Ось така доріжка. Друзі, перенесла свої гортензії сюди, прямо з комом землі і з цими погорівшими квітами. Тут я наблюдала за цим парканом на тій ділянці, і тут рослинки, в мене там ростуть гортензії, вони не горять під цим парканом. І тому я ось ці гортензії сюди перенесла, і будуть вони чередуватися. Тут будуть туйки смарагд, і між ними будуть гортензії. Отам вдалі це пінкі-вінкі, дивіться, як все погоріло, друзі. А це ваніла фрайс. Оце все на сонечку у них оце попеклося. А так була би, дивіться, яка. Це в мене гортензії, які посаджені були у прошлому році, тому корнева в них ще невеличка. Заклала дуже таку багату гумусом яму для них і перенесла. Оця гортензія в мене не підгоріла дуже, ну так, трошки. Тому я її, дивіться, вона ще з квіточками. Квіточки я не обрізала, коли переносила, тому що обріжу, почнуть рости нові паросточки, а мені цього якби не хочеться. Отак зараз, друзі, виглядає моя діляночка. Вже навела на ній лад. Осталося оцю сторону доріжки підсадити сюди теж у мене другий сорт карликові флокси, щоб вони так були більш-менш на сонечку. І тут у мене карликові лілейнички різних сортів. І опять молоденькі Оце я зі своєї великої спіреї прикопувала гілочки Little Princess, і оце за літо у мене наросли такі кущики. І між ними опять будуть рослинки. Тут оставила таку доріжку, спірею, мабуть, вберу. Ще треба тут під душем навести порядок. Тут колись росла там смородина, оця барбарісова, бачите, і вона постійно туди на коріння попала, постійно кидає оці пагани. Хочу тут побити кирпич і трохи так підняти і забетонірувати, щоб тут було так чистенько і гарненько. Отак на зараз, друзі, виглядає оця діляночка. Друзі, не так давно перебирала старі речі, ну, мамині, таткові, там дещо таке в коробках хранилося. Понаходила отакі, бачите, які гарні статуетки раніше були. І оця мені більш усіх сподобалася. Тут україночка з хлопцем, такі гарні. Дивіться, і як вони гарно вписалися на моє це фальш-вікно. Якось було запитання за це фальш-вікно. У мене є на каналі, може пару років тому назад, я розповідала, як я його робила. Воно в мене знаходиться у зоні кухні. Отак, от у мене кухня з коридором разом, і воно в зоні кухні знаходиться. Тут стол маленький, скамієчки ми їмо тут, і коли гості приходять, ми стол видвигаємо на середину. Отак гарно вписалася ця статуетка. Бачите? Сьогодні, друзі, підключила собі хозяйку. І нарешті мій чоловік дочекався пиріжків. Сьогодні <laughs> наробила пиріжків з яблуками дідусю та й чоловікові. Сама один з'їла. Мені тісто не дуже можна їсти, бо чогось з роками повнішаєш, не знаєш чого, вроде такого нічого не їси. З яблуками дуже добрі получилися, такі пухкенькі. О, зібрала в холодильнику все, що було, і молоко, і маргарин, і сметану. В общем, давно не пекла. Оцю улітку це перший раз пекла пиріжки, бо дуже стидно було перед чоловіком, що свій сад, свої фрукти, я нічого не печу. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дякую всім, хто заходить до мене. Дякую за коментарі, за ваші. Всім пока, до нових зустрічей.